Видаляти не можна залишити. Де саме поставити кому? Давайте розбиратися. В своїй практиці я намагаюся зробити максимум для того, щоб уникнути видалення, але іноді це є єдиним шляхом, щоб створити гармонійний профіль пацієнту. Якщо ми маємо занадто великий дефіцит міста у щелепі, тоді нам потрібно його знайти за допомогою видалення. В цих випадках ми не можемо залишити зуби, інакше ми будемо мати дуже велику протрузію, тобто нахил зубів допереду. А ось в цих випадках, навпаки, видаляти не можна. Ми будемо мати впалий профіль, опущені структури обличчя та передчасне старіння пацієнта. Більшість моїх колег акцентують свою увагу тільки на зубах, але я впевнений, що для пацієнтів важливо, як їх новий прикус буде відображатися на всьому обличчі. В своїй практиці я сфокусований на тому, щоб ліквідувати скупченість, прибігаючи до видалення премолярів у найостаннішу чергу. Так, іноді це потрібно, але 90% випадків я вирішую саме завдяки найсучаснішим альтернативним методикам. Я всім пацієнтам раджу дивитися на результати лікування, котрі проводить той чи інший лікар. І якщо ті результати лікування, які демонструє вам лікар, вам подобаються, вам однозначно потрібно йти до нього. Ніхто інший цього результату повторити не зможе. А якщо вам подобаються результати моїх робіт, тоді записуйтесь на консультацію.